Вітаю, друзі! Сьогодні мова піде про томати, які ростуть ось в цьому коротенькому рядочку. Це томати черрі та томати коктейльного типу, які вже дозріли. Хочу вам сказати, що чому вони подобаються нашій родині. Вони подобаються всім, це і молодшому поколінню, нашим онукам, а також і старшому поколінню, це дідусям та бабусям. Хочу сказати, що чим вони мені подобаються. По-перше, так як вони ростуть в мене в теплиці, мені треба використати всю висоту нашої теплиці. А вони ось так чудово зав'язують плоди, незалежності від того, яка стоїть спека, чи то 35, чи то 42 градуси. Вони чудово в'яжуть плоди. І перший томат, про який я хочу розповісти, це, звичайно, почну з найсолодшого томату, який є в моїй колекції. Ну, зразу скажу, чому він подобається так всім, тому що, як кажуть, не обляпуєшся, коли будеш їсти, а просто кидаєш от такий сонячний помідорчик в рот і отримуєш задоволення. Томати можна вести в два стебла, в чотири стебла. Він дуже гарно росте як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. І радує ось таким чудовим, чудовим просто врожаєм до самого-самої пізньої осені, майже до приморозків. Теж взяла найменший томат з куща літнього сонця, 14 грамів. Томати двокамерні. Це справжня медова насолода. Дуже смачний томат. А ось цей томат я посадила цього року вперше. Це томат коктейльного типу, який називається Ніагара. Ну, скоріше за все, за ось таке чудове плодоношення. Томати мають таку видовжену форму, дуже гарний яскравий колір. Вони такі тверденькі, навіть ці, що перші були, здається, вони вже перестигли. Ні, вони такі твердющі. Розріжу, подивимося, який же він має внутрішню таку сторону, яка там м'яка. А ось це Ніагара. Ось такий має вигляд зовні, яскраво червоного кольору з носиком. Ось такий томат. Зеленої плями біля плодоніжки немає. М'ясистий, соку мало.
Є ось таке, ну це не в усіх. Можливо, він в мене все-таки ще не дуже достиг. Ось такий томат. Томат, скоріше за все, двокамерний, не прісний, ні. Він солодкуватий, кислинка, ну десь дуже-дуже далеко так відчутна. Гарний томат, але, скоріш за все, що треба, щоб він все-таки добре достиг. На кущах не розтріскується, тому для консервації він буде саме те. А це гібрид Несі, який колись називався КС 1549. Я не дуже була ним задоволена, тому що ну, якось він почав не так гарно плодоносити, як мав би. Тобто плоди мали бути зразу ось такі величенькі. Але цього року чомусь в мене знизу всі томати такі невеликі. О, бачите, ой-ой-ой, ось і совка спіймалася. Ось і совка, вибачте, друзі. Продовжимо далі. Зав'язуються плоди, як в кожного гібриду, дуже добре, без пропусків. Плодоношення тривале, вирощувала я його як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. Китиці ось такі повні і плодоносить до пізньої осені. Має дуже гарний, яскраво насичений помаранчевий колір. Колись я робила такі неправильні виводи, говорила, що не можуть гібриди бути смачними. Але ви знаєте, вже кілька років вирощую ось цей томат Несі, і він мені дуже подобається не лише за врожайністю, але й за смаком. Це томат коктейльного типу, і ви бачите, вага 35 грам. Ось такий томат в розрізі, має дві камери, багато насіння, товста стінка. Томат солодкуватий з кислинкою, він щільний і дуже гарно веде себе в баночках, в маленьких, півлітрових, в літрових, тому що він не розлазиться. Він і на кущі не розтріскується, і в баночці веде себе дуже добре. Слідуючий, це в мене трошечки так затисався, не знаю, чому я його тут посадила. Це томат, який дуже схожий на сержанта Пепера, як ви бачите. Це чорна магія. Дуже смачний помідорчик, він такий м'ясистий, соковитий, дуже смачна м'якоть. І теж, як ви бачите, він дуже гарне плодоношення має. Але ось в мене вже третя чи четверта китиця вже зав'язалася не вся. Ви бачите, що квіточки згоріли. Але, можливо, далі вони себе ще покажуть.
Ну і знову ж таки гібрид, який називається сакура. Я вам вже про нього розповідала, що він такий тендітний, такий охайний, ну, зовсім не заважає нікому, бо немає в нього таких великих пасинків. А томати знаходяться ось в таких китицях. Томатики дуже смачні, вони невеликі за розміром, але китиці ось такі гарнезні, яскравого червоного кольору. І подивимося теж, які вони мають не тільки зовнішній вигляд, а що й там є всередині. А ось це маленький такий томатик сакура, вага 19 грам. Солодкий, тонкошкірий, тільки з'їсти. Ну, а далі в мене ще не достигли, знову ж таки, томати-гібриди. В мене в стаканчику росло дві рослини. Це томат Несі і, здається, томат Бенігара. Подивимося, який буде колір, тоді я тільки зможу сказати, він це чи не він. Ну, як ви бачите, Несі веде себе дуже гарно, зав'язує плоди. Бенігара якось і минулого року щось він мені не вдався, чи позаминулого. Але ось так росте. Далі небеса Орегону, томат сортовий, ще не зав'язує плоди, але ще не достиг. Це ще один кущ літнього сонця, так як ми полюбляємо дуже цей сорт, тому в мене росте їх парочку штук. Ну і останній томат – це томат Гора Везувій. Не знаю, чи буду висаджувати чи ні, тому що я сподівалася на краще, вже висота 1,70 м, гарно зав'язує плоди. Можливо, в другій половині літа він себе покаже краще. Тут росте дві рослини: гора Везувій жовта і гора Везувій червона. Я їх висадила лише для того, щоб подивитися, як же він буде зберігатися. Тому що кажуть, що це саме для зберігання. Італійський сорт такий. Вони тверденькі, не розтріскуються, на смак солодкуваті. Побачимо, як буде далі і чи буде він справді так себе вести, як розповідають. Я його посадила вперше.
Ну, ось і все, друзі, що я вам хотіла на сьогодні розповісти і показати про ці чудові томати черрі. Мені часто говорять, ну нащо ж висаджувати томати черрі або коктейльного типу томати, що краще посадити великоплідні. Великоплідні – це великоплідні, а ось такі томати це зовсім інше. І дивлячись на ось таку чудову врожайність, ну, подумаєш ще, чи не варто його висаджувати. Подивіться, яка краса. Ну, а про смакоту я вже й не кажу. А на сьогодні все, друзі. Здоров'я вам, миру та добра.